Львівщина вітає всіх. Ми знаходимося місто Жовква, Львівська область. Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Це показуємо наші технічні форми винограду, які в нас є. Це в нас чорний доктор. Такий красавчик. Питання, правда, велике, чи буде співати він у нас визрівати. Пам'яті Домковської. Тут наша пасіка маленька. Ну, така невеличка для себе. Там у нас є гурзуфський розовий. Це кущикам другий рік. Друга вегетація. Тут у нас дублянський. Щось він дуже слабенько росте. Ніяк не хоче бідолашка рости в нас. Це у нас теж цитронний магарача. Перепрошую, тут у нас цитронний магарача. А тут у нас теж чорний доктор. Тут у нас красень. Цитронний магарача. Тут у нас Венус. І поруч біля нього Йоханнітер. Всім бажаю доброго дня, вдалого, хорошого дня, здоров'я. Разом до перемоги допомагаємо З С У. Віримо в перемогу.